Борошно – це ніби чистий аркуш для творчості пекаря. Первісна матерія, що тримає у собі потенціал стати хлібом, тістечком або пирогом. Його текстура, як найдрібніший пісок, шовковиста і ніжна, що ковзає між пальцями, залишаючи білий слід, схожий на відбиток снігу. Його запах ледь вловимий, але в ньому є щось затишне й домашнє, як у теплому повітрі старої кухні. У кожній крупинці прихована ціла історія. Сонце, яке зігрівало поля пшениці, вітер, що вразив золоті колоски, та праця рук, які перетворили зерно на цю, на цю чарівну порошину. Борошно – це мовчазний фундамент хліба. Воно з водою, дріжджі, сіль і час, щоб народити щось живе й тепло. Без нього неможлива та мить, коли хліб виростає в печі, набуваючи золотистого кольору і заповнюючи кімнату ароматом, який залишає спогади про дитинство і родинний затишок.
Сіль – це дрібка земного характеру. Сіль не кричить про себе, але її присутність неможливо не відчути. Вона – майстерність гармонії, той невидимий диригент, який об'єднує ніжність борошна і вибагливість дріжджів, нагадуючи хлібну душу. Хліб без солі був безмовним, зеленим, як полотно без фарби.
Вода – це сутність життя, джерело, без якого хлібина залишилася б лише мрією. Її текучість – це мелодія руху, безперервного й ніжного, як шелест струмка, що покладає собі шлях крізь каміння. Вода, торкаючись борошна, робить диво перетворення. Вона об'єднує розсипчасте й неживе в єдиний живий матеріал. Вона душа тіста, ніжна мати хліба, яка пробуджує в ньому життя, що чекає на новий світанок в теплій печі.
Хліб – це символ життя, простий і величний водночас. У його теплій скоринці і пухкому м'якуші захована душа людської праці, спадок тисячоліть, коли зерно перетворилося на їжу, що годує тіло й душу.
Хліб пахне домом і надією. Його аромат огортає в обійми, нагадуючи про рідне вогнище, де завжди чекає тепло. Його форма – це спокійна завершеність, округлість землі, циклічність життя. Золотиста скоринка виблискує, як світанок, обіцяючи новий день. А всередині хліб м'який і ніжний, мов хмарина, насичений повітрям, яке вдихає в нього життя. Він – основа, яка об'єднує родину за столом, символізує достаток і гармонію. У ньому живе історія, зіткана зі світла й сонця, важкості землі й теплоти людських рук. Він – основа всього, непорушний стовп життя, навколо якого обертається світ, та без якого не буває життя.
Пригадай, Україно, двадцяте століття своє, дві трійки фатальні, як символ ненависті й горя. Цей рік тридцять третій ще й досі у серці пече, якимсь несказанним і вічно страдаючим болем. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'яті мільйонних невинних жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, однієї з найтрагічніших сторінок в історії українського народу. Цей геноцид, організований сталінським режимом, назавжди залишив глибокий слід у нашій національній пам'яті.
Голодомор – це не просто голод. Це була цілеспрямована політика знищення української нації, спроба зламати наш дух і знищити нашу державність. Мільйони українців, переважно селян, загинули мученицькою смертю від голоду, спраги та хвороб. Їхніми очима ми побачимо безмежний біль, їхніми голосами чуємо крики про допомогу, які, на жаль, залишилися без відповіді.
Цей голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років та повномасштабна війна Росії проти України – це дві трагічні сторінки в історії України, які об'єднані спільними мотивами, методами і, на жаль, численними жертвами серед українського народу. Обидва явища є проявами геноциду, спрямованого на знищення української нації. Голодомор був інструментом сталінського режиму для зламу української державності та колективізації сільського господарства. Сучасна війна Росії також має ознаки геноциду, спрямованого на знищення української ідентичності та державності.
Їм неоплаканим і невідспіваним, їм похованим без труни і молитви, їм, замучених холодом, приурочується Господня поминальна молитва. Просимо всечесних отців відправити поминальну панахиду за загиблими в роки Голодомору та всіх, що загинули від рук російського агресора.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведних душі слуг Твої спасе упокой, зберігаючи їх у блаженнім житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі слуг Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закований, сам і душі слуг Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога всім не породила, моли, що спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимося Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ померлих слуг Божих, за всіх, хто загинув голодною смертю, та що простилося їм всякому прогрішенню, добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душі їх, там, де усі святі і праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, І Царства Небесного відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесно, ти смерть подолав, диявола знищив, і життя світові Твоєму подав сам Господи, упокой душі невинно загиблих, що голодною смертю були замордовані з українського народу, у місті світлім, у місті квітучим, місті спокійнім, звідки утекла усяка недуга, журба і зітхання, усякий гріх, що учинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти один єси без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина.
Бо Ти є воскресіння і життя і упокій усопших рабів Твоїх, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чесніший від херувимів, і зрівняно славніший від серафимів, що без отління Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що живими і мертвими володіє, сам воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, молитвами славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців, Йоакима, Анни, усіх святих, душі мільйонів українців, голодом заморених, в оселях святих оселей, на лоні Авраама упокої, до праведних приєднає, а нас помилуй і спасе, бо він є благий і людинолюбний.
У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, померлим слугам невинно голодом замучених, усім жертвам комуністичного терору і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Коли окупаційна радянська злочинна влада нищила не тільки українців, нищила все, щоб людина не могла зранку піднятися, людина не могла усвідомити про те, маючи багатющі врожаї, маючи працелюбних, дбайливих господарів на полі, не могла зрозуміти, чому так. Нищили не тільки робочий клас, нищили вчителів, медиків, інтелігенцію, духовенство. Тому в нинішній день ми маємо усвідомлювати і пам'ятати, що геноцид тридцять других — тридцять третіх років, на превеликий жаль, продовжувався і в сімдесятих, і сімдесятих роках. Тільки перші паростки української незалежності зупинили ту радянську фашистську навалу, яка не дала повністю зупинити українську незалежність. Не дала можливість все зробити для того, щоб паростки нашої свободи, волі проросли добрим урожаєм. І зараз молоде покоління українців, маючи великий досвід української боротьби за свою незалежність, все роблять для того, щоб раз і назавжди Закінчити, завершити і все зробити для того, щоб світлої пам'яті невидно загиблих українців, а це про попередніх розрахунках від п'яти до десяти мільйонів було знищено радянською окупаційною владою. Тому цей день – день пам'яті, день нагадування про те, що ми маємо пам'ятати. Пам'ятати, якою ціною ми маємо не тільки ранній світанок, не тільки день добрий, але також ми маємо пам'ятати хліб, за який віддавали своє життя мільйони, десятки мільйонів українців. Нинішній день також нагадування, в яких умовах жахливих погодних сьогодні учасники бойових дій, військовослужбовці Збройних сил України боронять, боронять кожний куточок вільної, соборної і незалежної України. Декілька днів тому був День пам'яті, День гідності і свободи. І ми маємо також розуміти, що воля, незалежність і свобода скрапленою кров'ю багатьох поколінь сьогодні проростає у багатющий скарб української нації, вільної, незалежної свободи. Вільні, бо гідні, гідні, бо вільні. Україна переможе. Слава Україні!
Сьогодні, брати і сестри, батьки і матері, ми опускаємо свої душі на поминальні хліби за вічний упокій тих, що відійшли у вічності від голодної смерті, і вшануємо їх загальнонаціональною хвилиною мовчання. Запрошуємо всіх до загальнонаціональної акції «Запали свічку». Просимо запалити свічки біля пам'ятного знаку загиблим в роки Голодомору.
Боже великий всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду праведникам незаконну. Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ. Пригорни, посили на спочинок, та їхнього сну не наруш. Заступи нас і нашу державу от кривавих лютих незгод. Всі ми, сущі усопші прийдешні, твій пшеничний безсмертний народ.